Бохо-шик – одне з магістральних стильових напрямків, яке не втрачає популярності вже близько 10 років, то одна, то інша його складова з'являється в списку трендів, модних і інтер'єрних. В інтер'єрі бохо-шик реалізується через створення розслабленої, комфортної богемної атмосфери. Щоб осягнути основні канони бохо, досить поглянути на оформлення будинку Іва Сен-Лорана і П'єра Берже або прочитати цю статтю. 1. Гамаки та гойдалки. Гамак або гойдалки моментально перетворюють простір або в центр бурхливої свічки, або в затишний куточок, таємний сад, де можна читати книги або віддаватися мріям. У квартирі гойдалки можна замінити підвісним дизайнерським кріслом-коконом. Головне упевнитися в тому, що кріплення встановлено надійно і определіть максимально допустиме навантаження. 2. Балдахін. Балдахін над ліжком вносить в атмосферу простору романтичний флер. Нагадує про циган красунях вікторіанської епохи, індіанських вігвамах, щоби подчеркнуть волелюбний дух бохо, а не класики рококо або романтизму. Балдахін повинен бути однотонним і легким, без складних драпіровок, фактур і орнаментів, бажано з натуральних тканин. 3. Ловець снів. Прекрасний винахід індіанців народу Лакота пропускає тільки хороші сни і прикрашає спальню в стилі бохо, павутина ідеальне коло, але в самому центрі є отвір. Добрі мислі пройдуть через центр до людини, злі думки заплутаються в павутині і зникнуть за светом. Ось концепт, який лежить в основі ідеї ловця снів. Навіть якщо ви далекі від духовного життя, ловець снів – це дуже гарний предмет декору, який можна легко виготовити самостійно. 4. Другий ярус. Перенесення спального місця на другий ярус. Ефектний ход для маленьких просторів, який до того ж допомагає вирішити їх главну проблему – неможливість усамітнення. Під другим ярусом, як правило, розміщують письмовий стіл, але ви можете вчинити навпаки і організувати кабінет на горі, а спальне місце внизу. 5. Подушка. У західному бохо-інтер'єрі може знаходитися набагато більше подушок, ніж в будь-якому будинку Марокко. Вони можуть бути будь-якої форми, розміру і ступеня жорсткості. Особливу популярність завоювали круглі тверді подушки-пуфи в в'язаних чохлах, на них дуже зручно сидіти. 6. Гірлянда. У бохо-інтер'єрі вітаються гірлянди всіх видів, світлові нитки, неонові краплі, з лампочок, тканинні прапорці, з намистин і черепашок, з помпонів і пензликів, ілі з сріблястим дощиком або пір'ям. Стратегічно важливі місця для розміщення гірлянд – віконні та дверні прорізи, спинка ліжка, стіна над ліжком, стіна над робочим столом, дзеркало у ванній кімнаті, а також будь-яка вільна двері. 7. Тотальне заповнення простору. Стиль бохо не терпить порожнечі і мінімалізму, тому активно використовується кожен сантиметр простору.
Ванну кімнату прикрашають дзеркала і дзеркальця в рамах всіх розмірів і мастей, стіну уздовж сходів, фотографії, картини і принти. У вітальні на підлозі може лежить несколько килимів, а системи зберігання бути забитими під зав'язку всередині і зовні. Малоймовірно, що в бохо-пространстві знайдеться хоча б одна порожня незадіяна полку. 8. Штора. Штори в дверних отворах відокремлюють один простір від іншого, наприклад, зону спальні від гостьової. Вони можуть бути у вигляді довгих струмуючих ниток з намистинами, у вигляді шовкових стрічок і шнуров, бамбукових паличок, або ж у вигляді одного або двох цілісних полотен прозрачної або непрозорої тканини. 9. Килим. Килим в стиле бохо – це не обов'язково східний килим, але він може бути таким. Найбільш поширений випадок – це поєднання великої кількості різних видів килимів в одному приміщенні. Це може бути марокканський килим, в'язаний португальський синьо-червоний килимок, або великий яскравий англійський килим з принтом. 10. Стильовий мікс в меблях – основний гріх, за який критикують естетику бохо, подчеркнута разношерстность предметів меблів. Важкий буфет в колоніальному стилі може сусідствувати з дачними бамбуковими кріслами, дизайнерські стільці, з продавленим вінтажним диваном з обивкою з лілового оксамиту, але тільки в такому випадку інтер'єр знаходить душу і виглядає живим. 11. Рослина. Зараз популярні не тільки класичні способи вирощування і розміщення рослин в горщиках, а й спеціальні домашні оранжереї або міні-сади в стекляних геометричних кубах, кристалах і призмах. Для терплячих і заботливих завжди існує можливість створити домашній сад з настоящими грядками і маленькими парниками. В умовах квартири можна виростити безліч культур, від базиліка та іншої зелені до перцю і баклажанів. 12. Лаунж-зона. Зазвичай це тихе місце в дальній кімнаті, вітальні або на веранді, обладнане местами для відпочинку і безліччю подушок. Сенс лаунж-зони в естетиці бохо в том, щоб не нести абсолютно ніякої функції, крім відпочинку. Місце для отдыха може бути відмежовано від решти простору за допомогою балдахіна, купола ширми або штор. 13. Макраме. В'язання, плетіння, плетені і в'язані фактури можуть виглядати сучасно і практично. Рукоділля швидше за все буде новим трендом, адже це екологічно розвиває прагнення до усвідомленого способу життя і не вимагає великих витрат. З плетених і в'язаних фактур можна зробити покривала, чохли, килимки, абажур, м'які системи зберігання, скатертини. Сміливо експериментуйте. 14. Перо. Перо – хороший духовний і езотеричний символ, воно активізує позитивну енергію і при цьому є дуже красивим і ефектним засобом декору. Пір'я можуть прикрашати ловець снів, бути складовою частиною гірлянд або стояти в большой вазі. Дизайнери роблять абажури, картини і вінки з пір'я, якщо говорити про фактуру. А ось принт із зображенням пера наноситься на люб поверхності.
Від стін до постільної білизни. 15. Штучне хутро. Слідом за штучним хутром в будинок відразу ж приходять спокій і затишок. Штучне хутро викликає різні асоціації, і це не тільки спогади про скандинавському будинку, шале в горах, хатині снежного чоловіка або італійському кітчі, хутряні килимки і шкури на підлозі, чохли і покривала на меблях, стінові панелі, підхоплення для штор і навіть покриття на лестниці цілком природні для інтер'єру в дусі бохо. Традиційно використовується біле хутро, але фуксія і анімалістичні принти теж виглядають ефектно. 16. Ширма. Ширма отримала друге народження в недавньому часі. Винайдений в столітті в Китаї, цей предмет декору мав певне значення. Захищати від злих духів, більш утилітарні цілі згодом змінили форму і розмір ширми, наблизили її до тематик спальні і гардероба взагалі. Естетика бохо тяжіє до ескапізму, і ширма – один з кращих помічників в цьому випадку. Також це відмінний інструмент для зонування простору, особливо привабливо ширма виглядає в колоніальному стилі або в естетике ар-деко. 17. Сувеніри з подорожей, колоніальні дрібниці. Не знаєте, куди застосувати слов'янську ляльку оберіг олов'яних солдатиків, тряпічного зайця тильду або статуетку африканки з гігантським бюстом з чорного дерева. Бохо-шик закликає вас розбавити їх компанію скринькою у формі серця, свічниками, пластиковим тигром, подставкою для прикрас і ще купою дрібниць і сувенірів, і виставити на комод або другое видне місце в поєднанні зі свічками і рослинами.